Перший хліб я спекла, запах був неймовірний. Чоловік попробував той хліб, то казав, що дуже смачний, йому маслом намастила. Я думаю, що ти мені говориш, який він смачний, як я зуби можу поламати до того хліба. І тоді я дуже почала багато цікавитися. Сьогодні ми будемо готувати хліб, який називається спельтовий. Спельта – це такий давній вид пшениці. І ретельно це перемішуємо, замішуємо в такий клубочок, м'ячик такий нам потрібно замісити. Нам потрібно гарно розкатати, зробити їй таке наслоєння, щоб воно слоїлося. Коли воно слоїться, тоді воно гарно дуже виростає. Це закваска, яка любить багатошаровість. Тепер ми її гарно закручуємо в равлика такого. Тепер ми беремо і це борошно ретельно перемішуємо разом з нашою рідиною, тою, що ми попередньо додавали. Ретельно перемішуємо і ставимо на автоліз. Це процес на 30-40 хвилин для того, щоб розвинулася клейковина в тісті. Це автоліз називається так по-сучасному, а наші бабусі називали, мами це, що треба, щоб тісто трошки відпочило. І залишаємо. Пройшло 30 хвилин часу, і ми можемо додавати наші наступні інгредієнти. Коли тісто має більшу вологість, то його краще замішувати відбиваннями, щоб розвивати клейковину гарно в хлібі. Ми його відбиваємо так, відкидаємо і потім беремо з іншої сторони, відкидаємо і знову беремо з іншої. Постійно як по колу беремо. Не беремо в тому самому місці, а беремо весь час його з іншого боку. Можна замішувати хліб в спеціальних тістомісах. Я вручну замішую. На цьому етапі ми вже хлібчик замісили і нам потрібно його поставити на бродіння. Для цього нам потрібно змастити миску оливковою олією.
І ставимо його на бродіння. І зараз воно трошечки постоїть, розслабиться, і тоді ми зможемо його гарно витягнути, щоб розвинути краще клейковину. Пройшло 40 хвилин, і ми можемо зробити перше складання тісту. Ми беремо і його просто розтягуємо. Розтягуємо і його збираємо знову в такий клубочок. От у нас вже знову воно напружилося, і ми ще його ставимо на 40 хвилин на продовження ферментації. Для цього потрібно стіл зволожити. Беремо наше тісто. І тепер нам потрібно його розтягнути як можна краще, щоб наше тісто зміцнило свій каркас і розвинуло краще клейковину. На цьому етапі ми можемо додавати різні наповнення в наш хліб, і зернятка, і томати вялені. І тепер ми його розтягнули, і тепер можемо складати його назад. Заформовуємо знову кульку і ставимо ще на 40 хвилин на бродіння. З цієї порції або один великий можна. Це тісто ми ставимо на передформовку, робимо. Ось так. Під час цієї ферментації розщеплюється оцей глютен, так само як витриманий сир. Сир, він ж також ферментується. Сир такий, сир коров'ячий, сир твердий. Також так само на наш організм впливає квашена капуста, тому що це продукт ферментації. А я зараз накрию нам рушничком, можу стояти рушничком. І все, так хліб зберігається. Надрізи робляться для того, щоб хліб при випічці, при випіканні гарно розкривався. Тепер цим лезом ми робимо воно таке вігнуте, для того, щоб коли ми робимо надріз, щоб був кут. Тому що тоді воно буде краще відкриватися і будемо бачити при випічці гребінці, що тоді хліб виходить найкращий, коли є гребінець в хлібі. А щоб був той гребінець, то треба спеціально його трошки не доброжувати.
Це треба робити дуже різко. Раз, два. І зробили. Ставимо на місце. І на дно духовки ми ставимо чугунну сковорідку і наливаємо різко окріп, щоб була шокова пара. І виключаємо, щоб духовка гріла тільки верх, а низ поки що відключаємо на 15 хвилин. Хліб треба пекти, навіть якщо не обов'язково на заквасці, то хоча б на дріжджах, все одно воно буде мати кращу цінність і харчову, ніж то, що ми купляємо в магазинах. Тому що в магазині це вже зазвичай дуже поганий хліб, поганої якості, сурогат, відбілене борошно. Самі ми бачимо, яке воно на смак. Я завжди отак ріжу хліб. Щасливі разом!